Дякую тобі за весни і світанки, дякую тобі за ласку каяття. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Дякую тобі за сонячні світанки, як рожеве світло заливає схід, лагідне проміння пнеться крізь фіранки, щоби розтопити серце мого лід. Лагідне проміння пнеться крізь фіранки, щоби розтопити серце мого лід. Дякую тобі за весни і світанки.
Як вам наше паломництво? Що найбільше сподобалось?
Світанки, дякую тобі за ласку каяття. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Дякую тобі за прохолоду ранку, ніжно вітер дихав у моє лице. Босоніж верстаю росяні гулянки сонною травою вмитим чабрецем. Босоніж верстаю росяні гулянки сонною травою вмитим чабрецем. Дякую тобі за жайвора співанки, він зустрічає сонце зливою пісень. Дякувати буду Богу до останку, бо це він дарує кожен новий день. Дякувати буду Богу до останку, бо це він дарує кожен новий день. Дякую тобі за весни і світанки, дякую тобі.
Це було дуже класно. Сподобалося. Отець Тарас молодець, що таке організував. Дуже нам сподобалося, дітки задоволені. Зовсім не важко, все було взагалі дуже-дуже добре.
Дякую.
Дуже гарне. Мені дуже сподобалося.
Наша мета була, самий важливий процес, то В дорозі гарно поїсти.
Так, самий важливий процес.
А е, основна наша мета нашого паломництва була виконана. Ми кожен спробували всі свої сили. Хто зможе подолати ту відстань, хто були всякі, і, і були діточки маленькі, і вони подолали. Думаю, мені дорослому теж е, пасувало би подолати таку відстань. О, я дуже задоволений, що я, я взяв участь в такому паломництві.
Дякую.
Почастіше би таке організовували, мені дуже все сподобалось, хочу ще раз, може, того літа навіть вийде. Я буду готовий, чесно. <laughs> Дякую всім за таку організацію.